Косметика з канабісом – це не просто популярний тренд чи хайп, це вже доказана ефективність. Але не подумайте, що ми будемо додавати в крем психоделічну коноплю. Що саме використовується в косметиці з канабісом та які речовини корисні для вашої шкіри, ми розповідали в статті про канабіноїди в блозі Beurre. Вам буде дуже цікаво почитати. А сьогодні я хочу показати вам дуже простий рецепт крему для обличчя, який буде стягувати пори, матувати шкіру, зволожувати її і, звичайно, заспокоювати. І готувати цей крем ми будемо холодним способом, створюючи крем-гель-емульсію. З вами Олена, канал Косметична кухня BEURRE. Обов'язково додивляйтесь це відео до кінця та не забувайте поставити лайк відео уроку. А також хочеться додати, що у нас є багато глядачів з різних країн, таких як Грузія, Молдова, Польща, Латвія та інші, які, на жаль, не розуміють українську мову. And for those who don't understand Ukrainian, we have subtitles in different languages. Please check your settings. А я тим часом починаю виготовлення. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити який ви можете в інтернет-магазині Beurre з доставкою по Україні та в будь-яку країну світу. Переходьте на сайт та замовляйте, а я тим часом починаю приготування 30 грамів крему. І спочатку ми приготуємо фазу номер 1, де в необхідну мені кількість дистильованої води, температура якої приблизно 40 градусів Цельсію, я додаю зволожуючі компоненти, а саме рідкий фукогель 5% та бетаїн 3%. Скільки це в грамах, ми написали в рецепті, який опублікували в описі під відеоуроком. Після чого в цю ж саму воду я додаю 0,5% депантенолу та розчиняю всі активи у воді. Після чого в фазу номер 1 я додаю 1,5% гелеутворювача лецегель, який дозволяє створювати на ньому крем-гелі з ліпофільними компонентами в складі. Після чого я беру свою улюблену магнітну мішалку та залишаю стаканчик з даною сумішю розмішуватись на мішалці до тих пір, поки я не отримую однорідний гель. А підігріту воду я використовувала саме для того, щоб гель утворився трішечки швидше. А поки магнітна мішалка вимішує мій гель, я хочу приготувати фазу номер 2. Але знаєте, якщо у вас немає магнітної мішалки, нічого страшного, ви можете використовувати самий звичайний міні-міксер. А щодо фази номер 2, в неї я хочу додати два чудових емоленти, а саме сенсолен 3% та сквалан 2%. Базові олії я взагалі не використовую в цьому рецепті, адже крем орієнтований на жирну шкіру.
Але ви можете експериментувати з оліями та емолентами за вашим бажанням, адже лицегель може зв'язати до 20% олії. Більш детально про крем гель емульсії я розповідала в іншому відео уроці. Переходьте подивитися, щоб дізнатися дуже цікаві факти.
Далі в жирну фазу я додаю 1% консерванту Еуксил PE 9010. Консервант ви можете замінювати за вашим бажанням, але обов'язково контролюйте рівень pH.
Останнім компонентом фази номер 2 буде чудовий актив під назвою Кутібіом, і додаю я його 2%. Кутібіом використовується в косметиці для підтримки природного балансу між шкірою і її мікробіотою. Особливо це важливо в ситуаціях, коли є висипання, чорні цятки чи розширені пори.
Також за ваше бажання саме в фазу номер 2 ви можете додати ефірні олії чи віддушки для того, щоб у вашого крему був чудовий аромат. А поки я готувала фазу номер 2, моя магнітна мішалка вже створила мені чудовий, доволі густий гель.
А тепер я буду повільно додавати фазу номер 2 в фазу номер 1 при постійному перемішуванні. Але дуже важливо, щоб в першій фазі гелеутворювач повністю розчинився, тому ми не поспішаємо і слідкуємо за тим, щоб наш гель був однорідний.
Додаємо і дуже-дуже ретельно вимішуємо обидві фази. І після того нам потрібно перевірити, яка кислотність вийшла у нашого засобу. Як показує pH-метр, наразі ми маємо кислотність приблизно 6,2.
Чому я перевіряю кислотність саме зараз? Тому що наш pH повинен бути вище, ніж 5,2, і така умова праці з нашим слідуючим компонентом, а саме компонентом
Анона Сенс, і його я додаю до рецептури 3%.
Саме цей компонент використовується для виготовлення канабіноїдної косметики, але при цьому ви не використовуєте коноплю та її похідні. Анонасенс виробляється з рослини черемоя та надає точно таку ж саму дію, як і канабіс. Він заспокоює шкіру, зменшує запалення на шкірі, покращує її зовнішній вигляд і робить вас щасливими, адже підвищується відчуття комфорту. І далі я додам до рецептури наш останній компонент, а саме Поревей 3%, який матує шкіру, покращує її зовнішній вигляд, зменшує пори та надає шкірі гладкості. І тепер ми знову вимішуємо всі активи в крем-гелі і в кінці ще раз перевіряємо рівень pH та коригуємо його під ваш тип шкіри. Але пам'ятайте, що кислотність готового крему не може бути нижче, ніж 5,2. Така умова роботи з активом Anona Sense.
Ви тільки не подивіться, яка чудова текстура крему в мене вийшла. Текстура крему дуже легка, чудова та швидко вбирається. Якщо ваша шкіра жирна, а ваші пори розширені, ця рецептура саме для вас.
Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам мій рецепт і чи працювали ви раніше з гелеутворювачем ЛЦГ для створення крем-гель емульсії? Обов'язково залишайте коментарі та не забудьте поставити лайк цьому відеоуроку. З вами була Олена та до зустрічі вже через тиждень.